До війни ми регулярно отримували нові книги, поповнювали свої фонди. Ну а зараз ситуація з війною, просто такі книги, ну, ми не можемо купувати. Це є заборонено на законодавчому рівні. Ось, а книги будуть в бібліотеках. Якщо людина купила книгу, поставила собі на полицю, вона прочитає її одна. То заохочуємо хмельничан, гостей нашого міста приходити до нас, приносити книги, і цю книгу улюблену свою може прочитати ще велика кількість людей. В місті Хмельницькому у нас дуже багато переселенців, які мають бажання читати українською. І є такі люди, які, ну, вже просто відмовились від російських книг і їх не читають. У нас в бібліотеці на відкритих полицях їх немає. Важливо читати, тому що це розвивається уява, розвивається мовлення. Таким чином ми вивчаємо свою історію, свою культуру.